Значить, дивіться, ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснює. Ось дивіться.
Один раз попался, а десять раз прошло. Ну, лучше там чуть-чуть.
От я вже <laughs> я вже починаю задумуватися.
И все, вы ж, вы ж, вы ж, вы ж сами это все, вот эти, вот эти вещи порождаете. Я, я что, я, я, ну, помогаю, ну, еще если еще мені трошки і да, за это, це не, это неплохо, це есть нормально.
Ну так.
Історія наступна. Закарпатський суддя зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв тисячу триста вічно зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, ну ж на хлібушек надо якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна, він же не пролазить, навірно, не в одній двері. Я не знаю, він на КамАЗі їздить чи на чому, він, навірно, в машину сісти не може. І він, ну, надо на хлібушек взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оце він з західної сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на Міндіча, да? А ми ж хейтим тих, кого чули, про, то, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь.